Здоровенькі були, мої любі! Сьогодні до нас завітав лікар Лікарчук. Він розповість нам, чому корисні молоко і молочні продукти. Послухаємо його.
Привіт, мої питливі друзі! Дійсно, молоко додає нам здоров'я. І ось чому. Поки ми споживаємо молоко в потрібних кількостях, воно дає дуже велику користь. Молоко і взагалі всі молочні продукти, твердий і м'який сир, сметана, йогурт тощо містять багато кальцію. Кальцій підтримує функцію м'язів і зміцнює зуби і кістки. Діти, у яких кістки ростуть, мають щодня випивати склянку молока, щоб зубки краще росли. Крім того, в молочному білку містяться амінокислоти, необхідні для створення і відновлення клітини організму. А ще у свіжому молоці є багато важливих вітамінів, які нам дуже потрібні. Тому обов'язково пийте молоко, їжте сир, смакуйте йогуртами та морозивом, і тоді ваші кістки будуть дуже міцними. Звичайно, є такі люди, які не можуть сприймати продукти з молока. Про них кажуть, що в них не засвоюється лактоза. Тоді їм треба порадитись зі своїм лікарем і вживати інші продукти. Ох, щось мені захотілося випити склянку теплого молока. Мабуть, піду так і зроблю. Гей, кістки, почекайте, зараз буду вас зміцнювати молоком М, або морозивом. А на сьогодні все. З вами був лікар Лікарчук. Бувайте здорові, па-па!
Дітки, дослухайтесь порад лікаря Лікарчука. Пийте молоко і їжте молочні продукти. І будете здорові. До побачення, мої любі. Бувайте!